Опубліковано індекс інфляції за липень. Що зміниться в індексації зарплати вересня? З'ясуємо це зараз. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. На індексацію зарплати впливає базовий місяць та рівень інфляції. Тобто важливим є точка відліку – місяць, від якого відштовхуються для розрахунку коефіцієнту індексації. Нагадаю, що статтею 39 Закону про держбюджет 24 встановлені особливі правила визначення базового місяця. Обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2024 року. Це означає, що якщо ви не підвищували оклади у 2024 році, то обчислення коефіцієнту індексації буде розпочинатися з індексу інфляції за січень 2024 року. Відповідно, орієнтуватись потрібно на попередній місяць – грудень 2023 року. Але якщо ви в січні або іншому місяці 2024 року підвищили оклад, то саме цей місяць буде базовим. Тут діють прямі норми пункту 5 порядку 1078. Таким чином, якщо в 2024 році ви підвищували оклади, то орієнтуйтесь на місяць підвищення окладів. Наприклад, якщо оклади підвищено в січні 2024-го, то і базовим буде січень. Якщо оклади підвищено в квітні 2024-го, то базовим є квітень. Якщо ж ви в 2024 році не підвищували оклади, то базовим буде для вас грудень 2023 року. Проте, незважаючи, який у вас базовий місяць, з січня по липень 2024 року права на поточну індексацію не було. Але таке право вперше з'явилось у серпні і лише для деяких базових місяців. Нагадаю, що індексація проводиться у разі перевищення індексу споживчих цін, розрахованих наростаючим підсумком порогу індексації 103%. На індексацію зарплати серпня впливає індекс споживчих цін за червень 2024-го. Він становив 102,2%. Тож в серпні відбулось перевищення порогу 103% і виникло право на індексацію для таких базових місяців – грудень 23-го, січень та лютий 24-го року. Для базового грудень 23-го в серпні індексуємо зарплату на коефіцієнт 4,3%, а сума індексації складає 130 гривень 20 копійок. Для січня 2024 року коефіцієнт 3,8, а сума індексації 115 гривень 6 копійок. Ну а якщо оклад підвищено у лютому 24-го, то в серпні нараховуйте індексацію в розмірі 105 гривень 98 копійок за повний місяць.
Для базових місяців, починаючи з квітня, права на індексацію в серпні немає. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. 9 серпня було опубліковано індекс споживчих цін за липень місяць. Він склав 100%. Яким чином це вплине на індексацію зарплати вересня? Для базових місяців з грудня по лютий змін не буде, оскільки з урахуванням індексу споживчих цін за червень відбулося перевищення порогу індексації, і для проведення подальшої індексації грошових доходів населення обчислення індексу споживчих цін починається за місяцем, у якому індекс споживчих цін перевищив поріг індексації. Це означає, що починаючи з індексу споживчих цін за липень, наново обчислюють приріст індексу споживчих цін до чергового перевищення порогу індексації. Коли він буде перевищено, будемо визначати новий коефіцієнт, а до тих пір зберігається попередній коефіцієнт індексації. Тобто у вересні місяці для грудня, січня і лютого зарплату індексуватиме в тому розмірі, як і в серпні. Чи з'явиться у вересні право на індексацію для інших базових місяців? Ні. Наприклад, базовим є квітень місяць. Якщо перемножити між собою індекс споживчих цін за травень, червень та липень, ми отримуємо приріст 102,8, що менше порогу 103%. А отже, у вересні права на індексацію не виникає. Не буде у вересні права на індексацію і для інших базових місяців – для березня, травня, червня, липня і серпня. Але можна зекономити свій час та не проводити такі розрахунки. Дізнатись, чи потрібно індексувати вам зарплату, а якщо потрібно, то в якому розмірі, допоможе наш новий калькулятор індексації на бухгалтерській відеоплатформі. Дивитись все як просто. У відповідному полі ви зазначаєте ваш базовий місяць. Це може бути грудень 2023 року, це може бути і січень 2024 року, і квітень тощо. Давайте оберемо грудень 2023. Далі зазначаємо місяць проведення індексації – вересень 2024 року. У наступному вікні вкажіть розмір заробітної плати. І натискаємо на кнопку «Розрахувати». Бачимо результат. Для базового грудень 2023 року коефіцієнт індексації 4,3, а сума індексації 130 гривень 20 копійок. Якщо обрати інший базовий місяць, наприклад, січень 2024 року, сума індексації у вересні буде 115 гривень 6 копійок. Давайте оберемо квітень 2024 року і бачимо результат. Індексації у вересні немає. Ви можете не тільки розрахувати суму індексації, а й роздрукувати собі результат розрахунків. Але наш калькулятор може не тільки розрахувати суму поточної індексації, якщо ваш працівник відпрацював не весь місяць або якщо працівнику встановлено неповний робочий час, в калькуляторі є опція розрахувати індексацію працівника за неповний місяць.
Обираємо цю опцію. Далі у вас є вибір: визначити суму індексації, якщо працівник працює на повну зайнятість, але відпрацював не повністю місяць, тоді обираємо в днях. Якщо працівнику встановлено, наприклад, неповний робочий день, то обираємо опцію в годинах. Далі потрібно зазначити норму робочого часу в днях або годинах та вказати фактично відпрацьовані працівником дні або години. Припустимо, що у вересні нормою встановлено 21 робочий день, але працівник фактично відпрацював тільки 10 днів. Натискаємо «Розрахувати» і бачимо, що якщо повна сума індексації для базового грудня 2023 року 130 гривень 20 копійок, то з урахуванням фактично відпрацьованих днів працівнику у вересні буде нараховано індексацію в розмірі 62 гривні. Інфляції на споживчому ринку в липні в порівнянні із минулим місяцем не було, тож індексація залишається такою, як і в минулому місяці. Для базового місяця грудень 2023 року в серпні та вересні індексують зарплату в розмірі 130 гривень 20 копійок. Якщо окладу підвищено в січні, то сума індексації в серпні та вересні 115 гривень 6 копійок. Для базових місяців з березня по серпень 2024 року право на індексацію не настало в серпні, не буде його і у вересні. Це питання ми з вами розглянули. До речі, на бухгалтерській відеоплатформі №1 є калькулятор, який допоможе вам швидко розрахувати індексацію заробітної плати за будь-який потрібний вам період. А ще на бухгалтерській платформі №1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.